Думали завести приємне знайомство, а стали жертвами розбою. У Запоріжжі двоє студентів-іноземців в інтернеті познайомилися з дівчатами. Нові знайомі були говіркими і запропонували студентам продовжити спілкування. Дівчата напросилися в гості до нігерійців. Однак приїхали не самі, а разом з трьома друзями.
Мы сели в такси, мы вышли раньше перед домом, они поехали к подъезду. Вышли, ну, эти марокканцы, заплатили за проезд, ну, отпустили таксиста, ушли. Мы сидели, ждали, потом пришла мне смс, ну, какой этаж, какая квартира. Мы подождали еще минут пятнадцать, наверное, и зашли сами.
Троє чоловіків, озброєні пневматичним пістолетом, який, втім, копіює бойовий пістолет Макарова, ввірвалися у квартиру.
С пистолетом они меня ударили на голову. Они забрали мой телефон, а, ноутбук мой друг и его бумажник. А, и они ушли.
Дівчата, звісно, також втекли разом з грабіжниками. Трьох нападників міліція швидко затримала. Якщо їх вину доведуть, чоловікам загрожує солідне тюремне ув'язнення з конфіскацією майна. Триває досудове слідство. В ході нього правоохоронці також мають встановити ступінь вини дівчат, що, власне, і привели розбійників до квартири іноземців.